Ого! Єсть! Ого! Ого! Диви, який монстр! Ого! Ого!
Сам.
Ого!
Ти мене научиш сьогодні на боковий кивок ловити.
Конечно, навчу.
О.
Зараз оснастим нашу удочку бистренько. Моя новенька удочка, друга рибалка з нею. Я вже на неї карасів таскав. А це ну дуже прям хочу випробувати її по сазанах. Це в мене удочка, друзі, від Tubertini Vario Power. 5-метровочка. Удочка предназначена для ловлі великої риби і тільки великої. Шнурочок я поставив 0,17 сюди від Дайва. Зараз виберемо якусь мармишечку, таку побільше на сазанчика. Ти вже поймав?
Да.
А ну покажи.
Ой, який красавчик.
На опариш, да?
Да. Красный с белым.
Хороший. Щас і я йду, щас мармишку прив'яжу. Зараз бистренько замішуємо прикормку, так як ми надіємося поймати сазанчика або крупного ляща, то будемо ми сьогодні кормитися пеліцем від Інтеркріля Старт Мікс. Тут у нас пельчик такий до 6 мм, я так приблизно подивився у віконечко, як брав. Бачите, який гарний мікс. Крильової муки я не брав, так як тут уже вона у нас і так присутня. І додамо трішки сюди короп слива від Інтеркриля. Пельчик у нас буде собирати крупну рибу, а сипуха в нас дасть муть. І я думаю, рибка до нас підійде. Зараз трішки пельчик напитається водички, це приблизно хвилин 10. І будемо робити шарики і кормитися. Сьогодні я взяв з собою зимні саночки свої, бачите, при ловлі в заброд, ну дуже комфортно з ними. Все загрузив і з собою в водичку потіг. Десь там Юрка знайшов локацію. Зараз і ми підемо десь там собі підкормимося. І будемо теж пробувати.
Пельчик у нас настоявся. Зараз отут під оцими кущиками ми і підкормимося. Отут одну точку, а другу там хотів піти за деревом зробити. По наживці у нас сьогодні пінотісто джейстрімовське, сливка і груша. І ми сьогодні попробуємо на сливку. Будемо надіятися, що у нас сазанчик підійде. Ось така в нас вийшла, бачите, красота. Можна йти закидати. Я бачу, ти став на моє прикормлене місто, чи що? Юрасику.
Та перелови.
А глибина невелика? Приблизно. Єсть! Ого! Ого! Диви, який монстр! Ого! Йо-майо, затіг! Оце монстр! Затіг в кущі. Я не знаю, чи зійшов, чи ні. Там такий монстр був, чуєш?
Красав.
Ні, не зійшов, ось вийшов він. Ні, вийшов ось. Вийшов.
Хороший.
Да, просто здоровенний. Це мой сазан.
Да?
Да.
Сазан?
Ні, лящ. Ого!
А коли ж сазанчики були?
Не знаю. Диви який.
Хороший.
Та я думав сазан.
Хоч кинув вас.
Диви який монстр. Ху-ху-ху. Да. Оце він жовтий. Жовтий, аж чорний. Диви який красавець.
Супер.
Да. Перший єсть. Ще й мусору хтось накидав. Заберемо цей мусор тоді з собою. Я вас вітаю. І ви мене привітайте ось таким первим лящиком. Приїхали ми, коротше, ось таке причудове місце. Тут у нас невеличкий розлив, річка вийшла з берегів. І тут таке, як вроді, зайшов сазан. Але щось ми поки що сазана не наблюдаємо, але взяли ось такого гарного лящика. Лящі, звісно, теж такий бой дають. Ви знаєте, саме задоволення його тягать. Так що не будемо гаяти наш час. У нас до темноти залишилось буквально пару годин. Ми вибрались сьогодні після обіду. Так що будемо зараз іти шукати і ловити отаку прекрасну рибу. Поїхали! Ого! А що це було?
Лящ.
Лящ не сазан?
Не.
Та ти що, це монстр був. Йо-майо, я варений. Капець. Я думав сазанюка. Так лящі жовті, да, чи чорні, чи які вони? Чорнорябі. Чорнорябі лящі.
Ого! Ого! Хто там? А! Сход. Я не побачив даже, що там і було. Фух, а ручки то затряслися. Саме головне, що удочка держить. Фух. Даже не знаю, що там і було. Чи сазанчик, чи лящ. Ну, якщо лящ, то там був просто монстр, пару кілограмів це точно. Ого! Ого! Йо-моє, диви, удочка в три дуги. Ого! Ого! Йо-моє, диви, удочка в три дуги. Ого! Іди сюди. Куди тебе виводить? А! Треба й кивок поправити, там у нас щось кивок, бачу, підзапутався. Опять гарний красень, дивіться, який взяв. Ох, красеньок. Ну це такий трішки менший того, але все одно диви який. <laughs> Газетка, яка гарно клюнула. Да, друзі, зараз ще тут трішки постою і піду там знайшов очеретик. Хочу ще в очеретику попробувати, може в нас там сазанчик буде. Буде лящом, а хотілося б, звісно, сазанчика піймати. Ого! Ого! Завів. Ага, завів. Йо-майо. Ну туди я, напевно, і не дойду. Там у нас глибина. Капець. Ну, зараз попробуємо, щоб мені тут хоч ніде не завалиться по поясу воду. От бліна. Саме хуже оце як заводи. Та не повинні очіпити зараз. То мармишку, звісно, жалко одривати.
Ого! Єсть! Оце монстр! Ого! Єсть! Оце монстр! Оце монстр! Це двуха! Це двуха! Ого! Я нічого не можу зробити, дивіться! Уху. Ух. Держи, удочка! Держи! А! О! Оце він! Оце монстр! Ну він у нас підбагрився. За цей. Ось це біля голови взяв. О, дивіться який. О! Оце він. Чорний як негр. <laughs> Да. Оце бой на коротку руку, це просто не можна передати. Моя рука оніміла, це сазанів не так кайфово тягати, <laughs> як цих здоровенних лящів. Подивіться на нього. Оце він. <laughs> Да. Зараз підемо на друге місто, що я закормлював, подивимось, може там у нас сазанчик є. Тут у нас на цьому місці такий водоворот, ось воду завертає. Я думаю, може він тут у нас на водоворотику буде. Під травичкою. А ну зараз подивимося. Що у нас тут за глибина? Ну да, тут набагато глибше, ніж там, де ми стояли. Ого! Єсть! Друзі, тут теж лящ, бачите? Тут теж лящ у нас. А ну виходь. Як нам його взяти? Цього ляща. Ох, красавчик. Ну, це в нас буде і четвертий до пори. Якраз те, що треба. Подивіться, який він просто гарний. Ви просто подивіться на цей колір. Подивіться, який він тільки у нас чорний. Оце вже, друзі, настоящий лящ. Клас.
Тут десь на ямку клює, понимаєш.
О! Диви який! Красавчик! А як його тут, як ти тут береш ту рибу без підсаки, я не знаю. А?
Он траву витягує.
Диви, який красий.
Та вправо тягне.
Диви, як зажував на той світ. Так тут у тебе, я тобі скажу, круто, диви як. На бережку не в цьому.
Нормально. Ні.
Диви, як класно зажував.
Ротик.
І велика мармишка все одно заглотує, ти бачиш як. О, красеньок який.
Ти ще черв'ячка попробуй, ще лучше буде.
Йди. Черв'ячка добавить, да?
Ага.
То попробуємо. Зацепишь?
Та, блядь, сюди.
Есть. Ого. Ого. Подивіться, який монстр. Оце лящура. Да. <laughs> Де ти там? Іди сюди. Іди сюди. Красавчик. Оце рибалочка. <laughs> Оце лящі чорнорябі. Ну ми вже вдосталь взяли, так що можна нам вже й випускати. В принципі, наловили, зараз ще поїдемо одну точку провіримо. Іди. Зараз ще одну точку провіримо і будемо. Якщо там сазана не буде, то будемо закруглятися. А в тебе що, Юр?
Покльовує потихеньку, ну щось слабо.
Ну тут хорошо, хоч у водички не стоять, да?
Да.
Ну зараз тут ще минут 10, да? І поїдемо далі шукати.
Да, їду.
Що є?
Угу.
Хороший. Ти мені зараз розлякаєш тут. Розлякаєш мені всіх лящів.
Та щоб я розлякав, дивись. Лящик попався, диви, хороший який.
Хороший?
Да, двограмовий.
Та я давно таких чорних лящів не ловив, чуєш, диви який.
Це, наверно, з водохранилища. Супер.
Хороший.
Єсть. Ох, дивіться, який красавчик. Ох, хорош. Бачите, друзі, скільки вже провірив точок, і сазана в нас нема. Цього лящика відпустимо. Ми вже, в принципі, вдосталь рибки взяли. Нам вистачить, хай пливе, підростає. Іди. Зараз тут ще постоїмо, пару разів опустимо і на сьогодні досить. Все, друзі, на сьогодні хватить, собираємося, допиваємо чайок і скручуємося. В принципі, <clears throat> як вам сказати, одрибачили непогано. Таких лящів чорнорябих я давно не ловив. Хотілося, звісно, сазана. Ну що поробиш, лящ теж риба, да? Приємно, знаєте, на коротку руку потягати, аж руки викручує. Ну, коротше, отака рибалка вийшла. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.